Доброго дня. У зв'язку з тим, що я займаюся прокатом електроінструментів, в тому числі пилососів, в зв'язку з тим, що я і продаю пилососи, в основному Bosch та Einhell, до мене звернулися друзі, щоб я подивився і розповів про новинку, яка з'явилася на ринку України, пилосмок Lavor. Ну, він чомусь асоціюється з тим, що це промисловий пилосос для будівельних робіт, як його надають по ньому інформацію, а також для побутових робіт. Їх дуже багато, дуже, дуже багато різновидностей. До мене попав пилосос, вартість якого приблизно, приблизно біля дві тисячі чотириста гривень. Все, що ми маємо, воно познається в, ну, як в порівнянні. Тому для порівняння я вибрав найдешевший з пилососів Einhell, але це повноцінний будівельний пилосос для будівельних робіт Einhell дев'ятнадцять тридцять S. Крім того, мені ще принесли ось такий маленький Lavor пластиковий. Він трошки дорожче, ніж тридцятилітровий. Для порівняння, і зараз я вам дуже коротко зроблю порівняння. Перше, на що впадають очі, це те, що тут кругом написано Made in Italia. Крім того, на інструкції написано Made in Italia, і на етикетці. Як ви бачите, тут звичайна така простенька бумажка наклеєна, і на неї написано Італія. Можливо, це і Італія. Не будемо забігати, я не знаю. Воно ніде не написано, що це Китай. Це точно я вам скажу. На цьому пилососі, звісно, він зроблений в Китаї. Він має якісну етикетку. На, на ній як чітко, тут вона, яка не стирається, вона не відклеюється. Вона, бачите, така, скажімо так, оброблена зверху якась клійонка наклеєна, плівка, вона не зітреться. І написано, що по-чесному, що це Китай. По потужностям декларується, ну, китайці декларують в цьому пилососі тисячу п'ятсот ват, але я зазвичай кажу, що, ну, прибрехують, і, можливо, і, не, і багато прибрехують. На цьому пилососі декларується тисячу, максимум тисячу двісті ват, на цьому маленькому вісімсот ват. По воздухообміну, по турбінам тут декларується, що воздухопотік більший, ніж в тридцятилітровому, практично в півтора рази. Але ніколи не треба на це звертати увагу. Як на мене, ці цифри зазвичай беруться З потолка, скажімо, ну, якщо так мовити. Так, давайте підемо по порядочку. Перше, по потужності ми розповіли, потім я збираюсь вам розповісти, як їх буду зрівнювати по потужності. Тепер по зручності. І там, і там оцинковані відра. Але і там, і там на тридцять літрів. Італійський, якщо це італійський, трошки тонший, енхельський то ще трошки товщий. В енхельській велика перевага, що є е, злив води. Якщо ви збираєте воду, то її можна е, тут запросто злити. Е, що ще? Е, шланг у італійського чомусь тільки півтора метра. У китайського шланг трьохметровий. Як на мене, це мінімальний шланг для виконання всіх будівельних робіт. Це дуже маленький шланг, півтораметровий, його треба якимось чином повздовжувати. В Einhell, от бачите, він ось таким перехідничком закінчується. Я не знаю, чому вони так зробили. У, у італійця тут звичайний, виходить, вихід. Але трубка досить тонка, якщо ви подивитесь. Як на мене, вона дуже швидко вийде з ладу. З якого на, на ощуп вони практично однакові, ці шланги, як на мене. І на колір однакові, і по структурі однакові. Ну, я думаю, що вони десь в одному місці і зроблені. Так, шланги ми порівняли. Защолки. У Einhell, бачите, ось такі, як на мене, досить зручні защолки. Звісно, треба берегти, щоб е, оці верхні пімпочки не збилися, не відламалися. Це у них слабе місце, але якщо користуватись е, акуратно, вони не зіб'ються. У Lavor тут пішли досить простим шляхом, вони, бачите, просто вигинаються. Тут вони не відстрелюються, а просто вигинаються і защолкуються. Крім того, у Lavor, як ви бачите, де посадочне місце, тут немає ніякої ні резинки, ні нічого немає, вона, пластмаса лягає прямо на оцинковку. У Einhell посадочне місце, бачите, тут є така, така резинка, яка, скажімо так, герметизує це посадочне місце. Це плюс. Е, Тепер по виключателям. Тут є виключатель вологозахисний, досить якісний виключатель. Я думаю, що він досить довго прослужить. У Einhell звичайний виключатель, він не вологозахисний, туди воду, я не знаю, що під ним, але не раджу, щоб туди попадала вода.
З'єднання. З'єднання у Lavor тут досить просте. Зверху одягається шланг. Ну, це незвичайне для мене з'єднання, щоб так одягався шланг в патрубок, але воно має місце на... Так, у Einhell тут є такий байпасик, який, бачите, по стрілочці засовується, і ми фіксуємося, щоб він не відпав. Крім того, у Einhell є е, можливість руху е, шлангу. У Lavor немає такої можливості. Звісно, коли є така можливість руху, е, тут є просочування повітря. Тому, можливо, навіть його треба і загерметизувати, якщо щоб забезпечити найбільший вакуум в системі. Так, тепер дивимося, що всередині. А всередині у нас у Einhell стоїть повноцінний складчатий фільтр. Кришку я нього, його зняв, яка для, я потім розповім, я буду між ними змагання робити. Тому кришку я зняв, щоб сюди запросто попадало повітря, щоб повітря йшло не, не через складчатий фільтр, а напряму. У Lavor немає нічого, немає складчатого фільтра, треба його докупляти індивідуально. І якщо навіть ви будете його докупляти, він все рівно буде маленький. По розміру він буде набагато менший, ніж енхелівський. Чим більший фільтр, чим, тим більше потрапляння е, повітря через складки, тим він краще для виконання будівельних робіт. У Lavor передбачено ось такий мішок е, одягати для виконання, для прибирання сміття. Е, він виконує функції цього ж самого складчатого фільтру. І він нормально виконує функції, але тільки для побутових робіт. Для прибирання там в гаражі, автомобіля, в квартирі прибирання, але не для будівельних робіт, не для абразивних матеріалів. Він для цих, для цієї мети не годиться. Крім того, в комплекті є ось такий мішочок, це для збору води. Такий самий мішок, тільки більшого діаметра, є у Einhell. Так, порівнюємо трубки. Подовжуючі трубки. Як на мене, ну, у Einhell їх три, у Lavor їх дві. Як на мене, вони зовсім однакові по е, товщині матеріалу, по якості, як на мене, вони зовсім однакові. На ощуп, ну, зовсім однакові, тільки у Einhell має таку структуру, у Lavor вони гладенькі. Так, тепер порівнюємо щітки. У Lavor щітка, як на мене, ну, трошки міцніша, але е, По-чесному, як на мене, вони обидві, ви, якщо робити це прибирання по будівельним роботам, вони вийдуть буквально за півдня обидві з ладу. Вони дуже такі неміцні для будівельних робіт. Ну, не знаю навіть кому дати перевагу. Тут товщий трошки патрубок, а ось що одно, що матеріал, вони такі, такі собі, хлипенькі. Так, щільові насадки вони повністю однакові. Ну, можливо, там ідея є якась різниця, тут, але, в принципі, вони однакові. У Einhell вона трошки товстіша, у Lavor менше по діаметру. Так, і той, і той пилосос коліщатами обладнаний, і ті, і ті, і ті коліщата, як на мене, вони приблизно однакової якості. Ось ми і, і невеличке таке порівняння зробили. Тепер, як перевірити, як же він тягне? Тому що одне писати, а інше, скажімо так, по факту. Я зробив ось такий принцип. Набрав сюди води, взяв ось такий перехідничок у себе, який, в принципі, підходить і до цього пилососу. І він так само підходить і до цього пилососу. І, включаючи пилосос, включаючи ці пилососи, я визначив, що, якщо ви подивитесь, цей Lavor на тридцять літрів, він, бачите, наскільки води підняв. Einhell підняв трошки менше води, а Lavor, маленький Lavor підняв ще менше води. По факту, цей італійський Lavor, ну, з цих трьох пилососів вийшов найпотужніший, який піднімає більше води, ну, більше вагу. Звісно, якщо, я не знаю, які там всередині двигуни стоять, італійці завжди славились своїми двигунами, своїми двигунами, які ставились, і в, і в тому числі пилососи, наприклад, Bosch ГАЗ тридцять п'ять, він виробляється в Італії, там стоять італійські двигуни. Побутові Bosch раніше виготовлялись в Італії. Це, як на мене, дуже надійні, надійна була і довговічна техніка. Це тільки час покаже, що, скажімо так, скільки він буде працювати. На Einhell йде гарантія два роки, є постачальник, який забезпечує цю гарантію. На Lavor, ну, також декларується гарантія. Як вона буде виконуватись, час покаже. Нічого не можу сказати, бо не стикався. Коли Будуть якісь прецеденти, тому розповім. Так, і тепер по маленькому пилососу. Е, як на мене, він більше підходить, він також, е, кажуть, що він для будівельних робіт, але як на мене, він підходить отак якраз в гаражі десь прибрати, автомобіль прибрати, він компактний, маленький. Е, у нього не такий шум, як у тих двох пилососів. Він більш тихенько працює. Воздухопотік у нього достатній для того, щоб прибрати на подвір'ї, ну не подвір'ї, а вдома сміття. Ну, так само, такий же самий принцип у нього, всередині немає нічого. Можливо, є можливість дозамовити складчатий фільтр, але це треба замовляти окремо. Так само є там мішок, так само є поролоновий фільтр. Він все те саме, але в ось такому акуратному пластиковому виконанні. Ще раз повторюсь, ці пилососи для того, щоб прибирати будівельне сміття, треба комплектувати ось такими складчатими фільтрами. Складчатий фільтр сам по собі також коштує гроші. Тому мені складно сказати, яку перевагу я би дав би між цими пилососами. Або традиційними, або цим Lavorом, які тільки з'явилися на ринку. Ось і дуже коротко, що я хотів розповісти про пилососи Lavor. Звертайтесь до мене, буду радий вам запропонувати їх по найменшій ціні, або в прокат любі пилососи, або Einhell продати, або Bosch. Ну, звісно, тепер я буду постійно використовувати цю ємність для вимірювання сили підйому води різними пилососами. Це буде достовірні дані про потужність двигунів цих пилососів. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтеся, буду радий допомогти.